З новим днем, Україна! Сьогодні в мене на огляді в продажі Subaru Forester, 22 модельний рік, комплектація Limited. Знайомі порадили до мене звернутися, допомогти людям треба у продажу, потрібні гроші. Я сьогодні з нею знайомлюсь так само, як і ви вперше. Будемо розбиратись, хто, що, як зробив. Пристебніться, поїхали. Щодо техніки, 2,5 атмосферний двигун, боксер з безпосереднім вприском, 185 приблизно кінських сил, варіатор і повний привід. Пробігу всього на даний мить 35 тисяч кілометрів. Заїхала вона в Україну на початку 2024 року з пробігом 28 тисяч кілометрів. Ну, зроблено було одне ТО і все. Вона була покоцана майже вся, так скажемо м'яко. Фронталка в неї якраз була несерйозно пошкоджена, удар такий не сильний. Ну, явно бачу, що понятно, ми всі розуміємо, фотку ви зараз будете бачити. Обидві фари оригінальні, бачу, бушні стоять трошки з зробленими кронштейнами. Бампер точно мінявся, обидва крила мінялись на нові, і капот алюмінієвий стоїть новий. Це щойно приладом проходився. По лонжеронам грубих ніде не бачу зауважень. Бачу, що тут, можливо, трошечки щось робилось от в цьому місці. Ну, підсилювач бампера на аукціоні видно, що пошкоджений, його, напевно, міняли, можливо, залишили рідним, але трошечки по ньому, коли пошкодження є, то зазвичай це робиться. Я не знаю точно деталей, тому що не я робив, не мої партнери, це власник купляв автомобіль просто у людей, з того, що він мені розповів, з того, що я бачу, пройшовся приладом. По цій стороні ось це крило було пом'яте, двері не тронуті, наскільки я пам'ятаю, по-моєму. Крило шпаклювалось, робилось, ремонтувалось, пройом фарбований, і отут теж трошечки є шпакла в цьому місці. По розвалу її перевіряли ровно, кришка багажника не фарбована, дах не фарбований. І якщо не помиляюсь, по-моєму, да, і ці двері теж, по-моєму, не фарбовані. По цій стороні крило це отут трошечки в цьому місці незначно, в районі 400 мікрон двері, напевно, було підламано. Ну, фарбована вся сторона. Тут, судячи з усього, бушна оригінальна двері стоїть двома слоями пофарбована. Тут, напевно, воно оригінал. Ну, двері тільки оригінал бувають, тому тут нема сенсу це перевіряти. Тут нова, судячи по приладу. І трошки шпакла в цьому місці на стойці знайшов, напевно, від дверей трошечки там, чи петлею, чи дверкою було піджато. Так, дах не фарбований, лобове скло міняне тайванське, але з обігрівом, з зоною обігріву щоток. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ, підсвіточку бортів отаку, вона в темряві дуже класно підсвічує борт в Субарях. Рік у неї конвейерна дата 12 місяць 21 року, 21 за техпаспортом, але в Америці був 22-й в техпаспорті з заводу і по ВІН-коду.
У нас
Митниця по наліпці ці розмитнює, робить розмитнення дорожче таким чином. Так, електропривід сидушки є, шкіряний салон. Бачите, от як він виглядає. У нас 4 склопідйомника, електродзеркала.
Є електропривід кришки багажника, SRH Off – це функція поворотних лінз в фарах вимикається, пам'ять по висоті кришки багажника, яскравість приладів, система стабілізації вимикається і функція старт-стоп. Ми можемо її вмикати-вимикати. Після кожного запуску вона автоматично активована, тобто глушиться автомобіль на світофорах, на пробках, там, в пробках, заторах і так далі. Монітори сліпих зон, вони у нас ось в дзеркалах є. Шкіряне кермо без зауважень, все по ньому добре. Маємо датчик світла і протитуманки, підрульові пелюстки. Тут управління мультимедією hands-free і бортовим комп'ютером, який ось там. Тут управління бортовим комп'ютером, котрий тут перед нами, датчики тиску шин, тут міняється і так далі. Підігрів керма є, адаптивний круїз-контроль, система EyeSight з дистроніком, з утриманням смузі. Це нам все робить система EyeSight. Тут дві камери з вбудованим інтелектом, подібно людському оку, вони сканують ситуацію на дорозі, бачать об'єкти, автомобілі, пішоходів і допомагають нам так само тут від зіткнення і від з'їзду з полоси свої рухи. Ну і адаптивний круїз нею ж керується. Мультимедіа має AUX, USB, Bluetooth, Android Auto і CarPlay. До речі, тут вже все це є, все доволі сучасно. Є камера заднього виду з задніми парктроніками з функцією RAB, RIB, Rear Auto Brake. Вона зупиняється, якщо ми щось не помітили і хочемо наїхати. За рахунок парктроніків це робить. Клімат-контроль у нас двозонний. Кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі є. Ну, окрім драйва, на трансмісії є механічний режим, щоб пелюстками користуватись. Є підігрів передніх сидушок, є функція X-Mode, дуже зручна на слизьких або на крутих всяких підйомах, склонах. Перший режим сніг-бруд, другий сильний сніг-бруд. Тобто на різних умовах ми можемо це використовувати. Дуже-дуже класна штука, допомагає. Є електроручник і є функція автохол, допомога при підйомах чи в заторах, щоб ми не тримали ногу на гальмах. Коли ми зупиняємося, вона буде сама тримати зафіксований автомобіль. А коли газнули, то вже поїхали. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. І маємо величезний люк, як це зазвичай у Форестерів буває, схожий на панораму. І наше українське небо похмуре сьогодні ми теж в нього бачимо. Щодо безпеки, я по аукціону бачу, що спрацьовувала сидушка, бачу, що спрацьовували штори. Зі слів продавця, ну, власнику, вони, звісно, відновлювались, але я цього не можу ніяк не підтвердити, не перевірити. Обов'язково це перевіряйте на СТО, тому що, ну, не крав, не брав, не моє, тобто не знаю. Бо варто буде перевірити. Другий ряд сидінь у Форіка шикарний. У мене зріст 193 см, я сиджу сам за собою, розсівся, зручно, Форіку до цього ніколи не буде у вас проблем. Є підлокітничок, є два підстаканничка, є два, бачите, USB-порта зарядних пристроїв і є свій повітродув. Спинка тут змінює свій нахил. Там треба шукати цей рычажок, вірьовочку, шнурочок, ось воно, ага. От я трошечки відкинувся, приліг, присів, там декілька положень, 3 чи 4, не пам'ятаю. Ну, теж плюс. Електропривід кришки багажника працює в цьому поколінні достатньо швидко, все добре. В комплекті є гумовий килим. Маємо ось таку кнопочку в лімітеді, щоб скидати спинки. Спинки, до речі, захищені гумовим теж килимом. Сабвуфер Harman Kardon. І нижче тут у нас є корице Для наших дрібниць, щоб тут можна було порозкладати наші речі деякі. І нижче докатка, домкрат, крючок, балонік, все в комплекті, викрутка. Тут метал, наскільки я бачу, ніде не ушкоджений, все добре. Тут ми маємо кнопочку «Закрити багажник» і можемо одразу центральними замками зачиняти, щоб уходити спокійно і вже не шукати ключ або не йти до дверей. Форестери цього покоління СК я дуже люблю, я завжди про це кажу. Так, автівка не моя, не моїх партнерів, я мало що про неї знаю, але все, що зміг, вам розказую. Зараз спробуємо її проїхатись, протестувати, подивитися, як вона в ходу, я поділюсь з вами своїми враженнями. Тут питання лише в тому, що я не можу, скажімо так, нічого гарантувати по якості ремонту, саме як вона зроблена. Ну, зазвичай це на СТО стає зрозуміло, коли спеціалісти дивляться, піднімають, там, зазираємо там деякі речі, тобто воно стає зрозумілішим. В принципі, так от по зовнішньому, ну, більш-менш все нормально, я не можу нічого поганого сказати. Так, багато було деталей ушкоджено, ну, але вроді так все зроблено по-людськи. Тут ще забув сказати, у нас є Intelligence режим, це під нашу манеру, він поведінки налаштовується, і є спорт режим більш активний. Рушаємо ми зараз в горочку і в поворот. Дивимося, як вона набирає сотню. І ось так ми зробили сотню, скидаємо. Зараз пострибаємо по трамвайним рейчкам, послухаємо підвіску. По підвісці зауважень немає. Судячи з того, що я бачу, ну, в неї навряд чи було ушкоджено щось серйозне в плані скелета, я маю на увазі там якихось вагомих деталей. Тобто все в основному таке більш по наружі, позовні, шкарлупа, як я називаю. Тому, в принципі, ну, поводиться вона непогано на дорозі, це я маю відмітити. Зараз тестую адаптивний круїз-контроль. От я виставив 65 км на годину, попереду їде Audi, яку ми бачимо на прицілі, бачите, і тримаємося за нею. Так само і підрулювання в мене трошечки допомагає мені в смузі утримуватись. Я нічого педалями зараз не роблю, от вона зупинилась за Audi, і ми стали на світлофор. Загорівся зелений. Зараз машинка поїде, вона нам напише, що друже, просинайся. Поїхали. Вона нам, бачите, інформацію дала. Я тільки торкнувся педалі акселератора, і вона знов поїхала на задану нам швидкість, що дуже зручно, навіть у місті я користуюсь адаптивним круїзом частенько. Додатково я трошечки проїжджаю зараз по просілковій такій дорозі, бачите, слухаю, щоб не було гучно, по підвісці, по салону. Ну і в мене тут, в принципі, теж, чесно кажу, немає зауважень. Підсумок мій такий. Вона поводить себе непогано, ціна у неї достатньо конкурентна, має право місце бути така тачка. Ну, а ви вже роздивились, все, що я зміг, вам розповів. Перевірте обов'язково, будь ласка, на СТО. Якщо все сподобається, то купіть. Але перевірте обов'язково, тому що якість робіт, саме якість робіт треба перевірити. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!